Déan Comhrá.
Ряд приголосних звуків в ірландській мові передається не однією літерою, а сполученням із двох літер. І ці звуки, так само як і інші, можуть бути вузькими або широкими, в залежності від того, яка голосна слідує за ними. І зараз ми поговоримо про ті звуки, які передаються буквосполученнями приголосних, і поговоримо з прикладами, як їх слід вимовляти. Буквосполучення B H та M H дають один звук В. В широкому варіанті цей звук може наближатися до В, comhrá – розмова, а в вузькому В, uimhir – номер. Буквосполучення C H в широкому варіанті воно звучить як Х. Для того, щоб його вимовити, потрібно округлити м'яке небо і ніби казати український звук Х. Х. Seachtain – тиждень. Вузький звук Х. Oíche. Ніч. Буквосполучення D H та G H в широкому е, звуку дають Г. Для того, щоб його вимовити, потрібно знову округлити е, м'яке небо і ніби ви говорите з українське Г. Г. Наприклад, mo ghairdín – мій сад. Вузький звук цих буквосполучень Й. Mo dhinnéar – моя вечеря. Наприклад, буквосполучення F H беззвучне і не вимовляється ні в широкому, ні в вузькому варіанті. Буквосполучення P H, широкий звук F, ríomhphost, електронна пошта, вузький звук F. Наприклад, do pheann – твоя ручка. Буквосполучення C H та T H у широкий звук Х, подібне до літери H, як ми вже раніше обговорювали, це звук видиху, це ні в якому разі не українське Х, це Х. Наприклад, Nollaig shona duit – щасливого Різдва. А вузький звук Х. Наприклад, Mo shin-seanmháthair – моя прапрабабуся.